Було випробування позитивно першої балістичної української ракети. І я з цим вітаю наш оборонно-промисловий комплекс. Деталі про цю ракету більше не можу поділитися. Ракета «Паляниця» нещодавно з'явилась. Це дуже серйозна річ. Коли її будують і коли є випробування, буває по-різному. Буває люди, знаєте, можуть навіть залишити своє життя. Курська операція є одним із пунктів плану перемоги України. Важливо закінчити війну. А Курська операція – один з етапів цього процесу. План підготовлений. Думаю, справедливо, якщо я цей план представлю спочатку президенту Сполучених Штатів, від нього залежить успіх цього плану, дадуть нам те, що в цьому плані, або не дадуть. Чи будемо ми вільні в використанні тим, що там буде в цьому плані, або ні. Думаю, в вересні представлю цей план йому на зустрічі. І думаю, що якимось чином буде правильно передати цей план як Камалі Харріс, так і Трампу, Дональду Трампу, тому що ми не знаємо, хто буде президентом Сполучених Штатів, а виконати цей план дуже хочеться. Курщина, як я вам сказав, входить в наш план, план перемоги України. Може, це звучить для когось амбітно. Політично це не дуже вигідно всередині тих чи інших держав сказати, що ми відправляємо українців додому, і для нас це дуже дороговартісно підтримувати їх. Простіше підняти це питання на зустрічі з президентом України, а потім сказати, що президент звернувся з проханням повернути українців. А вже ж я тільки за, якщо українці приїдуть, але без примусу. Політично вигідно не витрачати цю фінансову допомогу на третій рік війни, а відправити їх в Україну.